Острів Мінданао, його столиця Давао. <laughs> Назва це говоряча, прямо дуже говоряча. Ну і я Ночкін Олег, і ви на каналі Ночкіно. Це передріздвяне Давао в усіх його проявах. Ну тут взагалі зовсім інші Філіппіни. Якщо 90% любого мегаполіса це якесь жахіття, то є ось такі острови, <laughs> острови на островах. Ну, скоріше такі острівці цивілізації, де все яскраво, де зовсім інші інтер'єри, де зовсім інші філіппінці. Ну і, до речі, іноземців тут все ж таки більше, ніж я собі думав.